Всім привіт! Сьогодні в мене випічка. Це творожні рогалики з маковою начинкою. Така спека стоїть, їсти нічого не хочеться, а ось холодний компотик з вкусняшкою то, що надо. Готуємо.
Для тіста потрібно 220 г кисломолочного сира. Додаю 50 г цукру, ванільний цукор, дрібку солі і 60 г вершкового масла. Це все змішую вілкою. 150 г борошна, додаю 1 чайну ложку розпушувача, висипаю і замішую м'ягесеньке тісто. Ось таке. Далі стіл присипаю борошном, викладаю тісто і розкатую його в тоненький пласт. І нарізаю на квадрати. В мене вийшло 29 штук, приблизно 5 на 5 см. Нарізаю фігурним ножем, але можна нарізати звичайним. Всередину викладаю макову начинку і ось так звертаю. Начинку можна брати будь-яку, по вашому бажанню. Розігріваю духовочку 180 градусів і випікаю 15 хвилин. І рогалики готові. Як бачите, дуже швидко і просто. Присипаємо цукровою пудрою, достаємо холодний компот і насолоджуємося. А я бажаю усім гарного дня, дякую, що завітали, і всім смачного!